Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось днями в одному з франківських супермаркетів поважний чоловік так гречно звернувся до молодої жінки. «Пані, заберіть свою тєлєжку, бо я не можу пройти». Коли я почула, так і, знаєте, хочеться запитати, ви досі кажете тєлєжка, тоді я йду до вас. Тєлєжка, ну це чистий росіянізм. Якщо чесно, я взагалі лічені рази чула, коли франківці кажуть «візок». Здебільшого, на жаль, ця рашистська тєлєжка досі їздить супермаркетами. Отож, візок або возик – пристрій на колесах для ручного перевезення невеликих вантажів. До речі, ви знали, що з возиком покупці більше купують продуктів, ніж їм насправді потрібно? І ще одне відкриття для мене, принаймні, стало. Дуже активно московити свого часу забороняли прислівники. Мабуть, більше взагалі, ніж іменники. Річ у тім, що прислівник у нашій мові було їх дуже багато. Як писав Леонід Булаховський, прислівники є виразною рисою індивідуальності української мови. А цензура що? Якраз і нівелювала ці всі індивідуальні наші риси. Так, у нас просто ще змовлення, наприклад, з перекладів прислівник сливе. Сливе – це те саме, що майже. І ту саму гірку чашу, про яку я, власне, сьогодні хочу і розказати, випив прислівник відтак. Відтак – це після або майже. Чому, власне, я згадала слово відтак? Зараз, ну, чесно кажучи, його активно використовують і будь-де, навіть дехто і в побуті. Так, все нібито так, але не завжди з правильним значенням. Я вже говорила, що відтак – це після, а дехто використовує відтак як висновок, як отже. Давайте я вам наведу просто приклад. Після програми ми зі знімальною групою зайдемо на горня кави. Відтак підемо на роботу.